Уважаемый суд, всі інші учасники процесу, я буду тезисно, тому що більш детальніше, я так розумію, що можна свою позицію обоснувати на етапі судового допиту. Моя позиція і повністю пов'язана з тим, що я після, ну, фактично трьох років судового...
Будь ласка, обвинувачений Семенченко, суд е, звертає вашу увагу, що таке ваша, е, що таке вступна промова. Відповідно до положень статті триста сорок дев'ять, в вступній промові учасники мають право зазначити, якими доказами будуть підтверджуватися наведені обставини, висловити свою позицію щодо а, порядку дослідження доказів і коротенько зазначити щодо позиції сторони захисту. Ви зазначили, що ви вину не визнаєте, показання відмовлятись е, не відмовляйтесь надавати. Щодо доказів, якщо бажаєте, можете послатися, якими доказами ви будете обґрунтовувати, і також висловити позицію щодо порядку та обсягу доказів, які ви вважаєте за необхідне дослідити. І як ви вірно зазначили, щодо більш детальної вашої позиції, звичайно, що коли буде, ми дійдемо до допиту, суд вас не буде обмежувати, ви зможете висловитись щодо суті обвинувачення. Будь ласка.
Дякую за роз'яснення. Я якраз а, отримую юридичну освіту і думаю, що, можливо, в будущем, як пан Луценко, теж а, в державі попрацюю генеральним прокурором, можливо, і ні. Але е, буду коротко, щоб не займати е, час. Так от, після трьох років судового процесу я, е, розуміючи, на які докази буду посилатися і як буде ґрунтуватися моя позиція, почув е, ще раз обвинувальний акт. Хочу сказати, що ще раз, що моя позиція не змінилася, всі тут присутні, і я особисто е, на протязі десяти років виконували свій е, обов'язок е, як громадян України. Е, і дійсно були періоди, е, які можна кваліфікувати, наприклад, чотирнадцятий рік, як створення незаконного збройного формування, але е, нас в цьому не обвинувачують, тому що держава виявилась неспроможна, і ми діяли в условиях крайньої необхідності. Так от, ця неспроможність, вона продовжувалась десять років, тому всі, все то, в чому нас обвинувачують, е, дуже пов'язано з тим, чим ми займалися ці десять років. Це е, захист енергетичної незалежності, це боротьба з зрадою і корупцією посадових осіб, це боротьба з неефективністю Нелегітимністю дій військового керівництва в багатьох випадках, це непідготовленість до війни, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, це здача територій. І перше, на що ми будемо посилатися, це на нашу попередню діяльність, яка в тому числі була е, відзначена е, державними нагородами і була визнана на той час повністю правильною. Е, пройшов час, нічого не змінилося, і в двадцять другому році для того, щоб знов продовжувати ту ж діяльність, що і в чотирнадцятому, залишити країну непідготовленою до війни, нас вже більш мудро, ніж в чотирнадцятому році, прибрали на оце висмоктане з пальця справу. Ми будемо посилатися на те, що не було ніякого незаконного збройного формування. Була перша діяльність по співпраці з військовою розвідкою, яка продовжується. І, по суті, зараз я займаюся всім тим же самим, в чому мене обвинувачують, а саме, в тому числі покаранням військових злочинців і зрадників в Російській Федерації, за кордоном, в інших містах, проведенням військових операцій. Але були, на жаль, тоді такі часи, коли було все дуже сильно інфільтровано російськими агентами, тому деякі моменти тоді не документувалися, але факт співпраці був, ми будемо на це посилатися. І це була єдина фактично наша, е, наша мотивація, не якісь висмоктані перевороти, не якісь історії з захопленням підприємств, не щось інше, а саме те ж саме, чим ми займалися в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми будемо посилатися на це. Далі, в матеріалах кримінального провадження є документ, по якому мене допитували у двадцять першому році. Це доручення ка де бе ер бе Республіки Білорусь, по якому слідчі ес бе у вимагали у мене дані на нашу агентуру за кордоном, на дані установочні наших розвідників офіційних, на дислокацію наших військових частин. Цей документ офіційний, ну, скажімо так, на щастя, рівень тупізни деяких працівників цього органу примерно равно рівню тупізни співробітників еф ес бе, тому, напевно, ми ще й тримаємось в країні. Тому у нас удалось цей документ получить. На основании этого були заарештована вся агентура української розвідки, яка приймала участь в матеріальному, в мероприятиях по забезпеченню україно-білоруського кордону під час війни. Всі ці люди були заарештовані в ка К Д Б, К Д Б Р Б получили тюремні срока. Якщо я тут просидів полтори роки і потім рік під домашнім арестом, ці люди отримали двадцять років. Ми будемо посилатися на ці документи теж і на матеріали цих процесів, де чітко їх опитують по зв'язку саме зі мною. Ну і для того, щоб прикрити свою дупу, деякі наші посадовці цивільного, військовому я не маю претензій, в тому числі розказали, що це робив поганий Семенченко. Тому я обвинувачуюсь в Республіці Білорусь, в тому числі і в тому, що обвинувачуюсь тут, в тероризмі. Але там я обвинувачуюсь в підготовці до повалення влади Республіки Білорусь, а тут повалення влади в Україні. На ці моменти ми теж будемо посилатися. І хочу сказати, що ці добродії, які сфабрикували нашу справу, вони достигли, досягли своєї мети. Без, абсолютно безнаказанно, безкарно з території Республіки Білорусь під час повномасштабного вторгнення пішли війська і загинуло багато людей. Всі мероприятия були зірвані. Так, ці посадові особи зараз майже всі уволені, деякі в розшуку, але свою справу не зробили. Третє, на що ми будемо посилатися, це документи, які у нас є по тим обвинуваченням, на які посилається прокурор, коли каже, що наша так звана Ен Зе Еф створювалась для нападу на підприємства і для слежки за посадовими особами. І приводяться фамілії, прізвища посадових осіб, в частності, колишній керівник Національного банку Смолій, по якому зараз іде кримінальна справа, який фактично в бігах, а також напад на підприємство, є такий собі пан Карпачов, який незаконно привласнив собі державну власність, а саме шахту Краснолиманську. І цей товариш розворував цю шахту до кінця, зараз теж знаходиться під вартою. Ми будемо посилатися, перше, на те, що ніякий орган слідства не возбуждав кримінальні справи по фактам якоби, начебто, нападу на підприємство, по фактам, начебто, сліжки за посадовими особами. Фактично всі ці посадові особи зараз є кримінальниками, це позиція держави офіційна. І наша боротьба по усуненню цих людей з посад, це було всього лише продовження нашої боротьби, які ми вели на блокаді торговлі з окупантами в дві тисячі сімнадцятому році і в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми на це теж будемо посилатися. Далі ми будемо посилатися на докази, про які скромно прокурор тут умолчав. А саме, він казав, що у деяких присутніх була вилучена зброя, Ну, он скромно промолчал, що вся ця зброя була признана, визнана експертизою фактично законною, тому що на всі ці зброї були дозвола, дозволи. Це була гладкоствольна зброя, яка належала кожному з присутніх. У всіх були дозволи, а також гранати так звані, це були, я так розумію, газові гранати, які до е, якогось оружия, там, якогось там ураження не мали ніякого відношення. Ми будемо посилатися на це, будемо посилатися також на те, що обвинувачуючи мене в е, храненні і переміщенні зброї, також е, сторона обвинувачення, е, ну, скажімо, правду бреше, посилаючись на документ, який є в справі, а саме на наш роздруківку наших перемовин з паном Ружицьким. Я розумію, що це прокатує, коли треба випадковому судді обоснувати ось таким кіпою документів моє тримання під вартою, але ми будемо посилатися на цю роздруківку, в якій нема навіть слова про якісь злочинні наміри, навіть слова про приховування якоїсь незаконної зброї. Там річ іде про законну зброю, і річ іде про те, що я задолбався приїжджати, виясняти ці питання, наведіть, будь ласка, порядок з офіційною зброєю. Там ні, навіть кодових слів немає. І посилаючись на документи в матеріалах справи, користуючись нехватки вільного часу у слідчого судді, теж тут сторона обвинувачення лукавить. Також хочу зазначити, що ми будемо посилатися на результати висновки експертизи, яка, яка була проведена одною з научно, научно-дослідних установ по так званому нашому незаконному формуванню. І з того чітко ми робимо висновок, що дійсно була офіційна фірма охоронна, вона здійснювала свою роботу так же, так же, як і десятки інших. І там є і підпорядкованість, і чітка структура, і ліцензія, і все таке інше. Тому була окрема охоронна компанія, яка виконувала свої завдання, отримувала контракти по охороні згідно чинного законодавства. Був е, ветеранська організація «Профспілка», яка е, боролася за енергетичну незалежність. Е, була, е, скажімо так, на, наші ідеї о том, що треба давити злочинців, саме вагнерівців, за кордоном, і були дійсно розмови і перемовини з владою інших країн, всі ці напрямки саме моєї діяльності були абсолютно законні.
В- Ми будемо посилатися на докази по кожному з цих і матеріалах експертизи по кожному з цих напрямків. І свалив все в кучу, о, присвоїв мені е, на- наміри когось свергати, е, ні, жодним доказом це не підтверджуючи, е, ну, опять слукавив прокурор. Також е, за рік до так званого розкриття нашої страшної так званої Н З Ф, значить, е, пан Ружицький, як керівник е, Донкорп Україна і як керівник е, громадської організації ветеранської, е, звернувся до С Б У з офіційним листом, в якому е, сообщав відомі йому дані про діяльність е, ряда осіб, які є свідками і, ну, майже не стали потерпевшими по нашій справі, заявниками, в частности, Борисенко, Боровик та інші, в якому чітко пояснювалося, що ці люди займаються роботою на користь Російської Федерації, що вони е, намагаються створити злочинне угрупування, що вони роблять то-то, то-то, то. Чітко перечисляли факти. Це зробив пан Ружицький як громадянин України, тому що, е, тому що декілька років дійсно е, з цими людьми наша ветеранська організація співпрацювала, але після того, як нам стало відомо а, про цю сторону діяльності, і після того, як ми війшли в більш серйозну роботу з українською розвідкою, він а, пішов і а, сообщив для перевірки ці факти в С Б У. Майже рік а, його визивали на допити, майже рік а, він давав всю необхідну інформацію, а потім, коли пішов замовлення, а, всі цих людей просто одразу взяли і зробили заявниками, свідками, і ніхто навіть не казав, що а, вони мали зацікавленість в обріхуванні, е, в тому числі пана Ружицького, що ці люди займалися самі різними е, непотрібними справами. І ми будемо посилатися на цей, як на доказ на цю заяву, яку нам вдалося все-таки е, при передачі діла в суд у С Б У вицарапати, тому що вони спочатку брехали, що такої заяви в них немає. Тільки після того, як підключилась преса, і ми опублікували свій екземпляр, виявилось, що ніхто нас не розкривав. А про нашу діяльність було відомо офіційно ще за рік до цього. Ми на цей документ будемо посилатися. Також ми будемо посилатися на мої численні е, відеоінтерв'ю і дописи, які за чотири роки, три роки, три, два роки до цього я публічно розказував, чому потрібно робити е, військові компанії, чому е, компанії безпеки як в Сполучених Штатах, так і в Британії е, корисні для держави, і чому вони повинні бути у Україні. І тільки зараз, тільки зараз е, діяльність нашої розвідки в Африці нейтралізують там е, Ч В К «Вагнер», яку сюди на штурми катають в Україну. І ці докази є того, що ми не приховували наших, скажімо так, наших завдань, які ми перед собою ставили. І що це за організація, яка хоче захоплювати підприємства, хоче створювати якісь там перевороти, хоче вести злочинну найман... діяльність як найманці, але публічно про це повідомляють за роки до цього. Також ми будемо е, писати, звертатися до суду для того, щоб е, допитали тут посадовців е, колишнього адміністрації Офісу президента України, з яким ще з дев'ятнадцятого-двадцятого роках я повідомляв про існування ветеранської організації, про те, чим вона займається, про те, що ми пропонуємо державі, про те, скільки людей, де вони знаходяться, чим вони можуть бути корисні, щоб повідомити, що це не була незаконна організація, це була організація, яку, яка повністю е, працювала в законному руслі і повністю задовольняла цю е, на, нашу владу до моменту, поки е, не, не з'явилися інтересанти перед початком війни все це об'явити терористичною діяльністю. Крім того, ми будемо, е, ми будемо посилатися на судові документи, які чітко показують, що, наприклад, основний свідок по нашій справі, так званий Боровик, це засуджений злочинець, який вкрав у одного із членів нашої ветеранської організації його транспортний засіб, от, в частності у пана Шевченка, за полтора роки до цього, до цієї справи, був засуджений судом за крадіжку і мав чіткий мотив оговорювати, чим і використали, чим і скористувався замовники цієї справи, коли його вербували до своїх лав. Також ми будемо посилатися на відповіді від американських посадових органів про те, що ніякого порушення в діяльності акціонерної компанії, яка була зареєстрована в Америці, немає. Що всі оці твердження, що начебто взяли гроші у пана Борисенка, потім використали їх на фінансування свого незаконного збройного формування, обманом розказали про якоби неіснуючі акції. Все це брехня, тому що акції признані реально існуючими. Вся ця діяльність ніяк не пов'язана з порушенням прав акціонерів, це звичайна західна практика. І якщо після цього подивитися на справу, тут немає потерпілих, тут немає якогось е, е, шкоди для держави, е, тут є законна діяльність невеличкого кола небайдужих ветеранів, яка почалась ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми незаконно взяли в руки зброю, тому що законно наші посадові особи, які зараз обвинувачуються державою в державній зраді, до речі, хотіли здати нашу країну.
На все це ми будемо посилатися. Наскільки я розумію, ні у кого з інших учасників судового процесу покази не змінилися. Я готовий в будь-який момент їх предоставити до суду. І хочу наприкінці завірити, що скільки б ця історія не тривала, ми повністю налаштовані доказати нашу невиновність, якщо, звісно, доживемо до цієї історії, тому що майже всі з нас залучені до захисту України. Ну і я, якщо чесно, очікував, що після всіх цих подій, після того, як стало зрозуміло, що ніяких злочинів ми не совершали, тим людям, які залишились там в органах прокуратури, в С Б У, після того, як вони подивилися, хто був прав по ходу війни, перед нами вибачаться і цю справу закроють. Але я бачу, що процес захисту своєї дупи у тих, хто все це організовував, он превыше державних інтересів. Тому будемо витрачати судовий час. У мене все, ваша честь, я вважаю, що я невинний, готов доказувати, готов давати покази більш детально на відповідному етапі судового процесу. Дякую.
Добре, е, зачекайте, будь ласка, з огляду на те, що у інших учасників, я так зрозуміла, що вступних промов немає, окремих вони зазначили, що підтримують вас е, щодо порядку і обсягу доказів.
Да.
Чи захисники виступлять, а не ви, чи ви готові виступити?
Ну, якщо можна, да, у нас спільна позиція.
Е, ну, наша спільна позиція, от Михайло, пан адвокат.
Так, добре, давайте.
Да, ваша честь, просимо дослідити письмові докази, речові докази, допитати свідків, допитати обвинувачених, перейти до судового розгляду. Це спільна позиція.
Давай спочатку обвинувачення.
А?
Обвинувачення буде.
Спочатку обвинувачених?
Да, да,
Так, а смысл? Спочатку сві- до- докази.
Ну, давай докази обвинувачення, потім свідки.
Ну, у колеги докази, обвинувачені, потім свідки. Ну, как би тут.
Ви плануєте подавати, оскільки Семенченко посилався на наявність документів, я так розумію, яких не буде, а стадія, що ми її не розривали.
Ваша честь, так, плануємо.
Тобто ви просите вирішити питання щодо долучення та дослідження письмових речових доказів сторони обвинувачення та сторони
Обвинувачення.
Сторони захисту.
захисту, дослідити їх, потім перейти до допиту свідків, які будуть заявлені стороною обвинувачення, я так зрозуміло, що також планує захист якихось свідків заявляти, ну,
У нас свідків немає.
Хто у нас? У нас
У нас
високопосадовці, чи це є
свідки тільки
нема свідків.
свідки?
може у Семена будуть.
У мене є свідки.
Да.
Ну, тоді підготуйте
А, ну.
Да, ми підготуємо, да,
клопотання,
Речові, речові
ваша честь.
визначитесь, так,
Да.
докази, коли будуть досліджувати?
ви обізнані, і потім е, перейти до допиту
Письмові чи
А?
обвинувачених,
письмові чи
Так.
так?
Ні, ні, оружие я хочу.
Я готовий дати, наприклад,
Давай.
Після
свої
Ну, без,
дослідження
покази в будь-який
без...
наявних.
час, але просто я хочу пояснити, що ми ж будемо посилатися на докази.
Після дослідження доказів.
Да, ваша честь, просто,
Я поняла.
Да.
Тобто, і зрозуміла, ваша позиція зрозуміла.
ну, без дослідження доказів суд не зможе задавати певні питання, які, можливо, виникнуть, коли ви побачите документи і...
Добре. Добре. Добре, це спільна позиція сторони захисту, так,
Речові докази коли будуть перевіряти?
Так, ваша честь, спільна позиція, да.
захисників обвинувачених узгоджено щодо такого порядку. Добре, будь ласка, прокурор, чи
Хай скаже.
Ваша честь, е, не заперечую, тільки я хотів би спочатку дослідити е, докази письмові, вісімдесят чотири томи, е, допитати свідків, потім після цього допитати обвинувачених.
заперечуєте ви, чи вважаєте? Ну так, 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 такий самий порядок і
Так, саме так ми і сказали.
Е, Наскільки я почув, вони казали, що Потрібно поміняти спочатку докази, потім допит обвинувачених, а потім допит свідків.
зазначили. Ні, ні.
Ні?
Ні.
Підтримую.
Я вибачаюсь.
У вас якісь інша пропозиція щодо порядку?
Віногродський. Я зараз почув в словах прокурора, що дослідити письмові докази. Я вимагаю дослідити речові докази в першу чергу, які є у
Це
Ну, це є,
обвинуваченого.
е,
да. Це є докази.
Ні, він, він каже про тільки письмові докази.
одна стадія. Добре.
Розумієте, що?
Ні, це одна стадія, да, суд так і має на увазі, що всі докази.
У нас, у нас єдине,
Так, так я, я вимагаю, щоб це було єдиним пунктом.
Так, будь ласка, е, порядок.
у нас єдина розбіжність, можна?
Ну що?
Е, у нас просто е, про докази це наша спільна позиція, але у нас там є ще думка адвоката, тому що у нас багато обвинувачених воюють, якщо кого-то вб'ють, вони просто не встигнуть дати покази. Тому от.
Ну, це про те, що казав Міша, да, що докази обвинувачені свідки.
А ні, так це реально, це реальність, на жаль.
То, то який порядок тоді? Як ви
Докази
Ваша честь,
визначите?
обвинувачені свідки.
вам вирішувати, який порядок.
Тобто ви просите дослідити письмові речові докази, провести допит обвинувачених для
Тобто обвинувачені готові надати покази, да. Да.
А потім свідки.
того, щоб забезпечити можливість надання показів, потім допитати свідків обвинувачення захисту і, якщо необхідно, повторний там,
Так. Так.
Повторний допит
повторний допит
Да.
обвинувачених.
на стадії доказів.
Да, ваша честь. Тим паче, що це право обвинуваченого надавати покази на будь-якій стадії.
Просто, вибачте.
Щодо такого порядку заміни е, позицій, щоб обвинувачених допитати.
Е, Ваша честь, я думаю,
І, будь ласка, зразу, оскільки захист зазначає, ну дійсно ми всі живемо в умовах воєнного стану, кожного дня повітряної тривоги.
тоді давайте, ваша честь, тоді в мене таке ж саме буде питання до, до цього.
Обсяг матеріалів, він великий?
Вось, так, вісімдесят чотири томи, от, так.
вісімдесят чотири томи.
Він великий, от, ну. І така ж сама ситуація
Нормально.
То ви пропонуєте допитати обвинувачених свідків з
і по, по, свід, по, по, по свідках, тому що тут теж свідків
Та що там по свідкам воюють?
матеріалів?
даже більше сорока свідків. І також свідки воюють, ваша честь.
Хто?
Ми, е, е, тому тут така теж така ситуація.
Да, ваша честь. Прошу врахувати тут єдине, да, що це право обвинуваченого давати покази на будь-якій стадії судового розгляду.
Задовольніть.
Таким чином, ну, як суд визначить порядок, так і буде. Е, і там вже будемо определятися по наданню показів.
Можна?
Це не принципова позиція.
Ну, сказати щось. Можна питання?
Да, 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 будь ласка.
Коротко, мы не знаем, кто там воюет з свідків, зато ми точно знаємо, хто воює з обвинувачених. Це перше. І друге, хочу звернути вашу увагу на те, що у нас мінімум двоє, двоє обвинувачених вже в поважному віці, там шістдесят шість, там, і, і вище, ну, є, е, всяке може трапитися.
Добре, зрозуміло.
Я вибачаю.
Заслухавши позицію учасників, суд, порадившись, Вирішити порядку статті триста сорок дев'ять визначає наступний порядок та обсяг доказів, які підлягають дослідженню.
Я вибачаюсь.
Вирішити питання щодо долучення письмових речових доказів сторони обвинувачення, сторони захисту, допитати обвинувачених, допитати свідків, е, вирішити питання щодо доповнення судового слідства. Е, В той же час, з огляду на позицію сторони е, захисту, і дійсно, як вже зазначав і захист, і прокурор, і суд вважає, що е, цей порядок може бути змінений. Задля того, щоб просто прокурор матеріали суду долучив, ми, ви ознайомилися з тим обсягом, долучили свої матеріали, в той же час суд змінить порядок, перейде до допиту обвинувачених вже в тому порядку, в якому ви визначились. Якщо це буде неможливо, чи будуть не забезпечено в подальшому участь свідка в судовому засіданні, щоб ми просто не витрачали той час, могли рухатися далі, переходити частково досліджувати матеріали, оскільки, я так розумію, там якісь і процесуальні рішення загальні.
Угу.
Немає заперечень щодо такого порядку?
Ні, немає.
Немає.
Немає. Добре, тоді, прокурор, ви плануєте за одне засідання цей обсяг, чи частково, чи як? Ви частково будете готувати?
Ну, я, ваша честь, думаю, чи, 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 ну, як ми, як ми погодимо з сторонами, то
Ну, долучити це ж, в принципі, швидко. То
ну, можу
Ну,
А ми
можливо,
як,
свідки, я
долучати
як
можу свідків в місті, можу за одне
томами будемо чи документами?
якщо ви опис
засідання за до,
Якщо ви зробите, сформуєте ці документи, ну, вже в тій послідовності, яку ви вважаєте за необхідне, сформуєте в томи без залучення тоді, туди зайвої інформації, там протоколи
зробите, опис щодо протокол до
Угу.
допитів, якихось такі, то і складете відповідне клопотання, то буде прохання, якщо в такій формі, щоб ви просто перед
допиту.
Ну, щоб ознайомитись тоді з ним, да.
засіданням, можливо, скерували стороні захисту, щоб захист зміг ознайомитись, чи було відкрито ці матеріали, що вони, який їх зміст, і коли ми будемо вирішувати питання щодо долучення, щоб сторона захисту вже була знайома з тим обсягом, хоча б частково.
Угу.
Добре.
Добре? Чи є якісь інші пропозиції?